З початку 2026 року в Україні на водоймах загинуло щонайменше семеро людей, серед яких одна дитина. Останні випадки зафіксовані на Київщині, Сумщині та Вінниччині. Через нестабільні температурні умови та лютневі відлиги лід є вкрай крихким. Особливо небезпечним є вихід на кригу рибалок і перебування дітей поблизу водойм без нагляду дорослих. Тож у період потепління та активного льодоходу підрозділи 4-го державного пожежно-рятувального загону перебувають у постійній оперативній готовності.
На озброєнні 25-ї державної пожежно-рятувальної частини знаходяться плавзасоби, це рятувальний човен з двигуном, знаходяться рятувальні жилети, гідрокостюми, засоби для рятування людей, це кінець Олександрова, рятувальний круг, а також пристрій «Соломинка».
Загін забезпечує готовність особового складу, регулярно відпрацьовують навички та вміння із застосування рятувального оснащення.
В січні місяці поточного року за особовим складом чергових караулів відпрацьовувались практичні заняття на міському пляжі по рятуванню людей на водних об'єктах.
На території міського пляжу функціонує рятувальний пост, де організовано постійне цілодобове чергування персоналу. Між пунктом спостереження, управлінням із надзвичайних ситуацій міськради та Державним пожежно-рятувальним загоном налагоджена взаємодія.
Постійно йде обмін інформацією щодо оперативного реагування на надзвичайні ситуації, пов'язані з водними об'єктами.
Працівник рятувального поста зазначає, переважно містяни поводяться на пляжі відповідально. У вихідні людей більше, тож і заходи безпеки посилюються.
У вихідні дні дуже багато людей. То по ситуації ми додаємо наряд, надзвичайно, щоб більше наблюдати, предупреждати.
Рятувальники посилюють роз'яснювальну роботу щодо необхідності суворого дотримання правил безпеки у період льодоходу та сходження криги.
Очікується активний початок льодоходу, тому крига може бути підступною і може нести за собою небезпеку як для рибалок, так і для дітей і взагалі для людей.
11 лютого, за даними гідрологів ПАЕС, товщина льоду біля пляжу становила 27 сантиметрів. За нормами, лід менше 25 сантиметрів вже непридатний для катання на ковзанах. Попереду значні коливання температури, через які крига стає підступною.
Поводження біля водойм – це завжди якась потенційна загроза. Коли ти виходиш з берега на льод, тобі здається, що товщина така, а трошки далі на метр в сторону або ближче до течії, вона може бути зовсім іншою, тому що з-під низу течія це підмиває, і льод може бути набагато тонкіший.
Тож фахівці радять утриматися від прогулянок кригою, особливо під час відлиги. Якщо ж опинилися на льоду, перевіряйте його міцність палицею, не бийте ногою. Почувши тріск, повільно повертайтеся до берега, не відривайте ступні від поверхні.
У разі провалу розкиньте руки по краях пролому. Наповзайте на лід грудьми, по черзі витягуючи ноги. Після виходу з води не вставайте одразу, відповзайте тим самим шляхом, яким прийшли.